Українцям радять відмовитись від пенсії. Кому це вигідно? Відмова від пенсії впливає на її розмір. Розповідаємо, як саме. Відмовитися від пенсії у 60 років вигідно для самих пенсіонерів, адже у разі продовження роботи та виходу на пенсію пізніше можна отримувати великі виплати. Про це нагадують у Пенсійному фонді України. В Пенсійному фонді України наголошують, що право на призначення пенсії за віком – це особиста справа кожної людини, і ухвалити рішення про її призначення чи непризначення вона має самостійно. Втім, громадянам України вигідніше відмовитися від призначення пенсії у 60 років та продовжити працювати. При пізнішому виході на пенсію вона призначається з урахуванням набутого страхового стажу на день звернення за призначенням виплат. Це означає, що пенсійні виплати зростуть. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Як зростуть виплати при відстроченні пенсії? Згідно з українським законодавством, при пізнішому виході на пенсію її розмір збільшується на 0,5% за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця наступного за місяцем досягнення пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на строк до 60 місяців. І 0,75% за кожен повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, що настає за місяцем досягнення пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на термін понад 60 місяців. Тобто при відстроченні пенсії терміном менше ніж 5 років розмір пенсійних виплат збільшується на 6% за кожний рік. За 2 роки це буде 12%, за 3 – 18% і так далі. Ну а за 6 років додаткового стажу після досягнення пенсійного віку виплати зростуть на 54%. При цьому важливо пам'ятати, що для збільшення пенсії зараховуються лише повні місяці роботи. Як відстрочити пенсію? Для відстрочення пенсії під час досягнення пенсійного віку необхідно обов'язково звернутися до органу Пенсійного фонду України. Якщо не повідомити бажання пізніше вийти на пенсію, її можуть призначити автоматично. Якщо трудова книжка оцифрована і вся необхідна інформація для призначення пенсії є в реєстрі застрахованих осіб, є інформація про весь його страховий стаж. Якщо трудова книжка не оцифрована і повних відомостей про страховий стаж людина не має в цьому реєстрі, а вона сама продовжує працювати і не зверталася за призначенням пенсії, вважається, що людина виявила бажання вийти на пенсію пізніше. Для призначення пенсії при її відстроченні потрібно звернутися до пенсійного фонду. Виплати призначать, по-перше, з дня наступного за останнім днем місяця, у якому придбано повний місяць страхового стажу, якщо звернутися не пізніше, ніж за 3 місяці з такого дня. І по-друге, з дня звернення, якщо звернутися пізніше 3 місяців після останнього дня місяця, у якому придбано повний місяць страхового стажу.